Про події війни говорить СтратКом. У Покровську тривають пошуково-штурмові дії та ліквідація ворога у міській забудові. Про це інформує угруповання військ «Схід». У Мирнограді українські підрозділи тримають оборонні рубежі і ліквідовують загарбників на підступах до міста. Повідомляють про організацію додаткових логістичних шляхів до Покровська і Мирнограда для безперебійного забезпечення українських підрозділів всім необхідним. На Покровському напрямку українські оборонці 2 грудня зупинили 52 штурмові дії російських загарбників. Також українські воїни на цьому напрямку знешкодили 130 російських окупантів, із них 90 безповоротно. Знищена військова техніка противника. Стабілізацію ситуації в районі Куп'янська обговорив головнокомандувач Збройних сил України під час розмови у вівторок з командним складом пошуково-ударного угруповання. Головком заслухав доповіді щодо оперативної обстановки. Нашим підрозділам вдалося суттєво покращити тактичне положення безпосередньо в місті. Шляхи інфільтрації диверсійно-розвідувальних груп противника блоковані. Згідно з повідомленням, триває зачистка території Куп'янська від російських окупантів, які мають успіхи хіба що в площині пропаганди. Сили оборони працюють над поступовим витісненням ворога з його плацдарму на північ від міста, а також із низки інших районів, де росіяни поки що зберігають свою присутність. Головнокомандувач ЗСУ поспілкувався з особовим складом, віддав вказівки для забезпечення наших військ додатковими засобами для посилення вогневого впливу на ворога. 201 бойове зіткнення протягом минулої доби зафіксовано на фронті, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на 25 менше, ніж за попередню добу. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 52 штурмові дії агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 31 раз, на Костянтинівському – 27. Найменше боєзіткнень на Придніпровському напрямку. Там українські підрозділи відбили одну спробу штурму в районі Антонівського мосту. На Краматорському та Оріхівському напрямках за минулу добу боєзіткнень не зафіксовано. У вівторок ворог завдав одного ракетного та 52 авіаційні удари, застосував одну ракету і скинув 153 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив 3787 обстрілів, зокрема 50 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 4406 дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1200 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 3 бойові броньовані машини, 12 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 90 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 47 одиниць автомобільної техніки і одиницю спеціальної техніки російських окупантів.
Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Двоє цивільних загинули і ще троє дістали поранення станом на ранок внаслідок російських ударів безпілотниками по містечку Тернівка Павлоградського району на Дніпропетровщині. У місті виникла пожежа, пошкоджені приватні будинки, гаражі та автівки. У ніч проти середи у Херсоні російські загарбники 1,5 години вели артилерійський обстріл території тролейбусного депо. Пошкоджень зазнали приміщення депо та майже два десятки тролейбусів. Загалом за одну добу у 5 прифронтових областях України принаймні 5 цивільних загинули та 13 дістали поранення внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти середи ворог атакував Україну із застосуванням 111 безпілотників різних типів. Із них понад 60 – шахеди. Атака відбувалась із 4 напрямків. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 83 ворожих безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 27 ударних безпілотників на 13 локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Польща, Німеччина, Норвегія та Канада оголосили про виділення коштів на програму закупівлі американської зброї на потреби України. Як повідомляє агентство «Укрінформ», відповідні заяви прозвучали у Брюсселі перед початком засідання Ради міністрів закордонних справ НАТО. Міністр закордонних справ Німеччини заявив, що його країна разом з Норвегією та Польщею сформують пакет допомоги на загальну суму 500 мільйонів доларів. За його словами, цей спільний пакет підтримки України також демонструє рішучу налаштованість активно протистояти російській агресії. Окрім цього, Норвегія оголосила про збільшення свого внеску у програму закупівлі зброї. Також Канада повідомила про новий внесок у програму на суму 200 мільйонів доларів. 22 тисячі військових розпочали навчання на курсі «DELTA» у застосунку «Армія+». Ці дані оприлюднило Міністерство оборони України. Там пояснюють високі показники зацікавленості курсом запитом на практичне навчання, яке військові можуть одразу застосовувати в роботі підрозділів. Курс «DELTA» створений для тих, хто працює з бойовою обстановкою та приймає рішення на основі даних від операторів безпілотників і артилеристів до командирів та аналітиків. «DELTA» допомагає будувати спільну картину поля бою та координувати дії підрозділів точніше і швидше. Для проходження курсу потрібно щонайменше 5 годин навчання із великою кількістю практичних прикладів, тренувальних сценаріїв і проміжних тестів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.